Отже, привіт. Дуже тішать мене ваші запитання. Інколи такі класні, просто неймовірні. Тому на запитання одного з вас дуже незрозуміло «Исцеление истиной», нікнейм, і там два якихось слова такі дивні. Якоюсь латиницею написано, незрозуміло, не прочитав ту транскрипцію. Але, між тим, дуже цікаво, хочу в групу і хочу в школу, прошу. А могут ли сатанические, ну, я так розумію, сатанинські энергии стать ченнелингом, и если да, то как это опознать? Дуже просто, любі мої, я зіткнувся з такою простою річчю, що я дивлюся цих ченнелінерів і так далі, людей, які працюють, їх крутять по телебаченню, в них купа підселень, от, і вони там з чимось челінгують. Я не буду просто там навіть казати, що вони кажуть, бо тоді ви зрозумієте, про кого я кажу. Там такий бред несеться, що капець. А вся справа в тому, що немає азів. Люди прочитали пару книжок, почали працювати, пішли на якийсь семінар, теж досить дивний, пішли. Але азів вони не отримали. Саме тому в нашій школі, ви хоч маєте 300-річний досвід духовної роботи, ви почнете з азів. А ази включають в себе техніку безпеки при духовній роботі. Ви починаєте працювати з кимось, ви не знаєте, хто то є. Я проходив, коли мій ченелер, <clears throat> яким я опікувався, займався частотою його каналу, і він працював на те, щоб контролювати потоки школи певним чином. Телефонує мені і каже, тут Ісус вийшов на зв'язок, пише таке, таке, таке. Я кажу, хвилинку. З якого дива ти думаєш, що то Ісус? Почали розкручувати, там такий Ісус, як я дідько. Розумієте? А там іди диктовки, йди туди, зроби те, швиденько, небезпека, тра-та-та. Така цінна інформація йде. А ми стикалися, я пам'ятаю просто цей досвід. У мене у приятельки була вчителька, яка там майже 40 років займалася, була видатною в Україні, надвідомою киянка, яка там приймала ченелінги. У неї такі знайшли після її смерті, вона викинулася з вікна. Зошити списані диктовками її там, як кажуть, проводники, гіди, духи. О, там таке понаписано, воно за 40 років довело її до суїциду. Розумієте? От. Чистота і частота вашого каналу. Ви своїм світлом можете видавити все. Тому опікуйтесь своїм духовним ростом, своєю духовною чистотою. І саме тоді ви будете впевнені в чистоті свого каналу. І якщо ви вивчите прості правила духовного росту, вибачте, Ви правила безпеки. Ви будете знати, що ви працюєте в чистоті, в чистому каналі. Коли мене тренували, мені канал так вичищали, що я перед кожним питанням чистив свій канал. І після кожного питання чистив свій канал. І перевіряв кожну відповідь. Розумієте? <clears throat> Але таким чином я напрацював чистоту канала. І частоту, і чистоту. А у нас що? А у нас почав слухати. Все, це правда, довір'я і довірчивість, люди мої. Тому дійсно зло може вам диктувати, маскуючись під добро. Я знаю купу вчителів світового масштабу, які пісні співають про любов такі, що просто народ пливе, пливе. А вибудовують піраміди своїх адептів, енергія йде вище, йому слава, влада, гроші, літаки, волонтери, все в нього то є, ашрами, і воно собі пірує на цих енергіях. А сам являється теж жратвою для туди, туди, не кажу туди, туди, туди. От. Тому, ну, тут і вони всі маскуються під добро. Але це має бути необхідним. Я можу фамілії назвати такого рівня, що ви просто обалдієте. Вони не стадіони збирають, а стадіони стадіонів. Ага. Тому так, в першу чергу до вас прийде сатана. Ага. І ви маєте перевірити те. Ну, ми з Оксаною пообіцяли, що дамо вам подарунок і проведемо по техніці безпеці. Я ази найголовніші готовий безкоштовно передати через цей канал. Мені подобається аудиторія, мені подобається, як ми працюємо. От. Ну, чекаю, коли буде з електрикою більш зрозуміло, коли буде час для цього, тоді і передамо. А так, на перший ступінь, будь ласка, я там викладаю досить нормально і в достатній кількості, в достатньому. Є, до речі, ідея завдяки вам записати перший ступінь на відео і це вже у вигляді відео, щоб проходили. Це можливо. Я проаналізував, можливо писати відео першого ступеню школи і це відео вам передавати за оплату, безперечно. Але це буде набагато більш економний варіант, чим живе спілкування зі мною, бо і часу немає, і так далі. Одним словом, так, що можуть бути сатанинські, як пише «Исцеление истиною», Як опознать? Отак і опознаєте, як дізнавшись, як працює. От. Какая разница между темными силами и светлыми? Така є разниця, берете символ інь-янь і собі бачите чорне і біле, перетікає одне в інше, на межі гармонія. Така різниця. Темно, нічого не бачиш, світло, все бачиш. Какая разница между темными и злыми силами? А тут разниця докорінна. Бо тепер під час цієї війни на стороні добра стоять владики світла, владики темряви, владики хаосу, багато ще хто стоїть. Зло це породження людства. А світло і темрява – це природні енергії, які існували завжди. От і вся різниця. Людство свої косяки тепер заносить. Розумієте? Зло ми породили з вами. Це породження судження, породження недостатку і страху. Темні сили можуть бути добрими. Ну, не знаю, як на кшталт добрими, у них свої задачі, і інколи приходиться разом з світлою і темрявою вирішувати одні й ті самі задачі, і це цивілізаційні процеси в тому числі. І я не раз брав участь, не будучи не на стороні світла і тьми, я давно стою над світлом і темрявою. Але не знаю, чи може бути, але на стороні добра тепер темрява стоїть. І тому я дуже постійно поправляю, іде боротьба не з темрявою. Тим більше, що коли ми опрацьовуємо контракти зі тьмою, так звані, то ми інтегруємо в себе свою темряву. Ми гармонійно її, ми зцілюємо її, свою темряву, але ми її лишаємо в спокої, бо ти не можеш половину себе відрізати і викинути геть. Це частина наша, і це гармонійна наша частина. Питання в тому, що ти проявляєш. І якщо ти проявляєш добро, то ти є добро. А якщо ти проявляєш агресію, ненависть і зло, то ти є зло. От. Отже, коли ми працюємо через любов, ми є любов. Коли ми працюємо через страх, ми є страх. Коли ми працюємо через недостаток, ми боїмося, що нам чогось не хватить, заздримо. У нас гординя, корона на башках, <coughs> яку потужно <coughs> треба знімати. І часто, знаєте, це дуже важко. Я стикався з тим, що людина не хоче розставатися зі своєю гординею. А гординя буває така дуже дивна. Людина в нещасті маніпулює своїм нещастям в гордині часто. От я бідна, нещасна, посострадайте мені, і вона стяжає ці енергії співчуття, розумієте? І успішно досить.
От, часто. Але воно не приносить нічого, тому що ніщо не призвано нас знищити. Все, що ми проходимо, призвано нас зробити сильнішими. Всі уроки нам мають іти во благо. Тому, любі мої, я вас дуже прошу, розділяйте світло, темрява, добро, зло. Це дуже важливо. І опікуйтеся чистотою. На цьому етапі я вам скажу так. Чистота вашого каналу. Знайте завжди, з ким ви спілкуєтесь на тонкому плані. Завжди знайте. Бо люди думають, що вони з душою спілкуються, своїм вищим я, своїми ангелами. А там сатана. І ти дивишся на людину на екрані, думаєш, боже мій, виперло. От. Ну, це вже там, ну, я розумію, що ведучі не мають там зчитувати там людину, та й мають всякі говорити. От, це наука для всіх. Просто я слухаю, слухаю, добре, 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 а тут починається бред. Вимикаю. Довго тому не можу дивитися якісь там розповіді про це все. От. Тому, щоб не бредіть, треба опікуватись частотою і чистотою свого каналу. Отже, любі мої, Господь вам в допомогу, миру вам, любові, гармонії і добра. Ми вже перемагаємо, і від кожного з нас залежить наша перемога. Від особистої перемоги кожного. Отже, переможіть себе. Обожнюю вас, люблю, обіймаю, ваш майстер Овен Стефан. Ставте лайк, дизлайк, пишіть, це дуже корисно. Ну і це така малюсенька подяка за мій невеличкий труд і досвід, яким я з вами ділюся. Тому не лініться, будь ласка, підписуйтесь. Біля 40% дивиться мене без підписки. От, тому я прошу вас дуже, поширюйте мої відео. Можливо, комусь вони спасуть життя, а таки спасають. І там багато золота, яке ви лінитеся підняти. Продивіться мої відоси донизу. Я дивлюся, просто ви по верхах ходите. А в глибині там є такий скарб, що капець. Так що давайте, щоб не було капца, з Богом ниряйте.